Привіт всім! Кілька слов про бланки, бо знову мені задають одні й ті ж самі запитання. Спочатку про вчорашні бланки, що я вам показував. Да, я вчора оциліндрував заготовки. Заготовки були Crossgrain і End-grain. Ну, там бруски, я їх не трогаю, вони так і будуть сохнути. Сьогодні я форстером попросверлював тут шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, і от на коробочки, да, і коробки теж зробив. Тут є і на сорок, і на п'ятдесят п'ять. Це будуть, я як і казав, горщики для кухонного приладдя. Можна було зробити якісь контейнери, ну, у мене зараз отак от потреба така є. З іншої половини того пенька, можливо, я зроблю і такі здоровенні коробки. Дуже тонкі стінки робити не треба, тому що такі, от як практика показала, кросграйну такого діаметра, якщо робити стінки, ну, там п'ятнадцять міліметрів, вони деформуються дуже. Воно може і не тріснуть, але вони деформуються. Краще їх отакі робити. Далі беремо отакий дешманський акриловий лак, обов'язково цього виробника. Дешевий акриловий лак продається в будь-якому хозмагі. І запечатаємо це все діло. На дні пишемо тут дату. Да? Це я сьогодні написав. Коробочки, як ми теж запечатаємо. Потім отак сматуємо, вони висихають. Сматуємо скотчем, і вони сохнуть там в залежності від вологи, вмісту вологи деревини. Якщо дуже волога, може сохнути там, ну, не знаю, шість місяців, вісім, може рік. <clears throat> Такий, як оцей горіх, ось він не дуже він вологий, хоча він, він з пенька був зрізаний. Я думаю, там осінню до нього, там зимою можна буде добратися. Можна так зробити, потримати їх кілька тижнів в майстерні, вони підсохнуть, далі відправлять на горіще. Таку же жару, як літом у нас, вони висохнуть там, я думаю, за місяць, за півтора. І у вас на осінь вже буде чудовий матеріал. Такий матеріал, ще раз нагадаю, ви ніде не візьмете, ні на жодній пилорамі. Це все токарі заготавлюють самі. Особливо отака товщина, ось як тут, да, тут висота тут сто п'ятдесят сто сорок, кросграйн, тобто це такі заготовки, як на чаші. Отак волокна йдуть впоперек. Ну, End-grain тут вздовж волокна йдуть, отак. Це такі теж будуть якісь стакани там для олівців. Або будь-що для чогось. Це також для коробок. Оце коробочки такі получились. Так, і тут мені задають вопрос опять. А як ви сушите такі товсті заготовки? Ну, я їх можу сушити або так от по класіки, то есть робимо заготовки В майбутньому ви знаєте, що у вас буде, це коробка, горщик, стакан. Точите з товстими стінками, сверлите форстером, хочете, ну, форстером просто ви зекономите трошки часу, воно буде швидше, ніж скрепером. І скрепером не всі вміють працювати. Скрепером можна і по зубам отримати, і лоботомію. Поэтому сверлом Форстнера просверлюєте, запечатуєте і сохнеть. Як можна ще поступити? Зараз вам покажу. Ви мене бачили тут запаси моїх бланків, да? Тут теж товщина є. сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять. Звідки вони взялися і чого вони? Тут є, звісно, мікротріщини. От, є геть без тріщин бланки. Звідки оце все взялося взагалі? Да? Це були слеби, це був горіх у двадцять третьому році зрізаний. Він був розрізаний на пілорамі на слеби товщиною, яку я вже казав. сто, сто п'ятдесят, сто тридцять, сто сорок, там в залежності від ситуації. Так от різалось воно. Вони пролежали у мене рік на вулиці, просто в штабелях, накриті були там якоюсь плівкою. І все, весною до них добрався і повирізав з них бланки. На оцій стрічковій пилці. От. Якщо у вас є можливість вирізати такі бланки на стрічковій, ви їх вирізаєте, хочете запечатуєте торці, хочете ні. Ну тут вологи, вологи в них вже, я вам скажу, що вологи в них стільки, що запечатувати нема просто сенсу. Воно сохне і в полінах, і в слебах в товстих. Сохне дерево все. Не так воно сохне, як розказують деякі там діди. Три роки треба сушити, там п'ять, вісім. Не сохне воно, воно сохне набагато швидше. Особливо шпальтоване дерево висихає набагато швидше, чим звичайне <clears throat> здорове. Поэтому можете з весни, к примеру, ви, да, там заготовили отакі от заготовки, як на коробки я показував, зробив. Полежали вони кілька місяців, далі висаджуйте їх на горіщі і хай там сохнуть. Так. Ось теж. Тут заготовки для проєктів. Ну, можна і крос-грайн, і енд-грайн брати. Також ви бачите, тут є дуже товсті. Це з той партії слебів горіхових. Є із черешні, є ось із клена. Це ж товстий перетином сто на сто. То мені знайомо віддав. Черешні є. Ось такі. Тут та ж сама ситуація. Я просто не знаю, що буде з цих бланків робити, поэтому я тако їх в таких плахах і залишив. Товсті тут вони сімдесят-вісімдесят міліметрів, шістдесят п'ять є.
Це теж заготовки на коробки. Це для проєктів End Grain. Тобто вздовж волокон. Це я робив, що в двадцять другому році в мене дуже була ситуація критична. Е- лопались пеньки, я їх неправильно зберігав. І я їх потім почав вибирати, тобто вирізав, топором вирубував це все діло. Розкалував, у мене тоді не було стрічкової, ланцюгової. І оце все циліндрував уже на этом, на токарному, на попередньому. Ось в такому вигляді сохнуть коробочки, про які я розказував. Да? Тобто ви робите чорнові бланки з товстими стінками. Вони сохнуть точно принцип той самий, як і з чашами. Ми робимо чаші з товщиною стінок десять відсотків від діаметра, плюс-мінус. Ну тут трохи на коробочках товще треба робити. І коробочки сохнуть. Це ще з прошлого року, тут абрикос є, горіх. Це ось горіх недавній, я вам його показував. Дуже, ну, і грибок трохи поріс. От, то на горщики для кухонного приладдя будуть. Ще раз покажу. Далі на, на задньому плані ви бачите, то вже готові висохші, та й внизу теж висохші, це бланки для мисок. Різного дизайну, діаметру і з різних пород. Вони вже висохші, на табак просто висохші. Є яким тут по два роки, по року. Є і, ну, самі, самі зелені, скажімо, самі сирі, отам стоять внизу. Там прохолодно, тріщин там не буде в них, теж запечатане все. Все там сохне. Так, і ще одна важлива інформація. Зараз я постараюсь вам стисло пояснити. Якщо ви, у вас якісь питання є по токарному, да, ремеслу, там, по токарному вопросу, на Фейсбуці, на Ютубі та будь-яких ресурсах є, є такий значок. Тут дуже, дуже він простий, нагадує чупа-чупс. Але це не, не, не столова, ні, не харчевня там. Це збільшуване скло, лупа, то есть, да, це, це значок пошуковика. Ви нажимаєте на цей значок, там буде курсор, виводите туди потрібне вам слово. Миска, чаша, різці, скрепер, боволгач, будь-що. Чи це на моєму каналі, чи в мене на сторінці. І вам видає, система видає всі Варіанти, які там є на каналі. Є відео по цій темі, значить, воно вам видасть. Ні, значить, його там немає. <clears throat> Поэтому, якщо ви тільки приєднались до нас, якісь питання є, користуйтесь пошуковиком. Так ви швидше отримаєте відповідь на свої запитання. І я не буду по п'ятсот раз повторювати вам одне і те саме. Тобто кожному окремо. Я для того і канал зробив, тому що в мене немає часу кожному розказувати той чи інше там, те чи інше питання по якимось токарним там вопросам. Вводите там, не знаю, миска, да, там, коробка. Живий край, тобто це чаша з живим краєм. І все це вам система видасть. Чи це буде Facebook, чи це буде YouTube, не знаю, в Інстаграмі є пошуковик, немає. На будь-яких сайтах це все діло є. Поэтому опануйте свої гаджети, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік на вулиці. І користуйтесь. На сьогодні у мене все. Підписуємося, далі буде.